Наступна гра розпочалася. На черзі знову вища ліга. І між собою прямо зараз зустрічаються колективи Left Coast і Вікторія. Ознайомимося із заявками Left Coast. Азімов, Ілля Джуган, Владислав Лясота, Кірпань. Удар в ближній кут. Підводитися необхідно Микиті Кірпаню. Лясота! Лясота! І від сейв. Жовту. Реф виписує 11. Петрусь. Падіння. Підводитися реф показує. Романчук, Олег. Олег Романчук. На заваді Нестер. Кидає Юрій Нестерчук. Вікторія дуже небезпечно атакувала. Лефткост витримав той тиск, в тому числі завдяки Гусєв. Котляр. Дручків випередив капітана Лефткост Антона Гусєва. Дручків, момент знову в Олега, він забиває. 1-0. Вікторія попереду. Олег Романчук рахунок відкриває. Ясінський поперечний пас. Ахмадов розвертається. Даниїл Ахмадов. Ахмадов центром. З'являється у Вікторії на полі саме та четвірка, яка організовувала перший гол, а другий. Поки ні, Нестерчук вибив за межі власних володінь. Дручків з Дручків. Романчук підхоплює. Зараз там уже награє на жовту Петрусь, але атака продовжується. Поспішив, поспішив, не буде жовтої. Сьомому номеру Лефткост, це Петрусь. Але, здається, реф усно попередив.
Оптимістично, можливо, напівжартома, але оптимістично сприймав тоді ще 0-1 не на користь його команди Left Coast. І апелював словами, що у Девелопекса з Вікторією у минулому турі вже було станом на ту хвилину 0-5. Тоді поступався Девелопекс. Ось такі от слова Олександра Дударя, який зазнав травми. А зараз іще й Ілля Джуган. Романчук, момент у нього. Повз ворота б'є Олег. Якщо враховувати це, то навіть без Дударя і Джугана. Гусєв. Розвертається Котляр, проти нього Бонзик. Вкидає центром. Ясінський головою. І м'яч у Left Coast Гусєв. 3-2 зараз у Left Coast. Танчить назад Романчук. Ахмадов. Гол! У дальній верхній кут Данил Ахмадов. На п'ятій хвилині другого тайму рахунок стає 1-2. Пускає м'яча в аут. Бонзик. Реф гру зупиняє. Бо Бонзик. Фол з його боку, не погодився з рішенням рефа 14-й номер Вікторії Віталій Бонзик. Триває і ліву, і загалом шляхи Дручків. Ближче до воріт Ясінський. І сейвить Олександр. Котляр. Голкіпер. Гусєв чисто. Ахмадов. Гусєв. Широков. Але добивання. І Left Coast. І Left.
Переглянути. І голу номер 2 від Left Coast не зараховано. Після перегляду відеоповтору, як бачимо, досить чимало часу знадобилося рефам, аби прийняти це остаточне рішення і відмінити взяття воріт Антона Гусєва. Момент в Олега Романчука, влучає м'яч у дальню стійку. Відповідає Left Coast. Гол! Тут гол! Тут гол! Забиває! Забиває Left Coast. На кого буде записано це взяття воріт? Девід Мельник чи Шерехова? Ну це просто протокольні моменти. Це просто протокольні моменти там від спини. Гострий кут! Гострий кут! Хитав одного польового Дручків. А за цим спостерігали всі. Телятник. Лясота. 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 Удар. Перевагу в один гол. Left Coast хоче награти на один заліковий бал. А зараз обрізка. І Олег Романчук забиватиме четвертий гол Вікторії. 4-2. 4-2 на користь номінальних гостей. То Вікторія просто поставала такою класичною для себе і обігрувала Left Coast 9-2. Фінальний свисток. Сьогодні Вікторія обіграє Left Coast з рахунком.